Боже, яке гамно цей 260, якщо чесно. Яке ж він гамно? Він, типа, чисто в теорії має за рахунок броні вивозити. Але до сраки та броня, я так бачу в нашій грі. Коли є Джагіра, яка з кулака проламує тобі з розгону так башню, що з другої сторони в стіну влітає її кулак.
A few moments later.
А, там його можна. Блядь, знов яга приїхала, сука, кліпайте. Зараз буде пробиття від яги. Яга зараз мені влупить, блядь, пробиття, кліпайте. Я дуже хочу її танканути, мені прям треба. Ну, от. Добре, питань не маю. Дивіться, значить, пояснюю, що я стояв. Я плекав певні надії, що він зробить постріл, і я його танкану, що він стрільне бебеською. Я буду робити смішну ОБЗ на, ну. Дуже смішну ОБЗ, скільки тут треба? 11600. Але життя повернулось до мене іншим боком. А знаєте, що саме смішне? Що я зараз буду виходити, я її бачити не буду. Джагіру смішну. Добий мене, щоб я не мучився просто в цьому бою, та й все. Зарядіть фугас, доберіться 17 хп, смішні, блядь. Просто натанкував 700, блядь. Бо там, ну, адекват грає на язі. Слава Богу, подякував. Ой, боже, яка ж яга не імба, сюка.